Коли у східних областях нашої держави лунають постріли, найбільш незахищеними почуваються діти. Маріупольський дитячий будинок фактично евакуювали з зони конфлікту. Так діти опинилися в столиці, де малечу взяв під своє крило дитячий будинок «Отчий дім». Саме сюди з гуманітарною допомогою та євангельським словом завітали представники Української православної церкви.
Дуже важливо, щоб кожен відчував свою відповідальність. І церква також не може бути в стороні. З приводу цього наша Київська єпархія, духовенство та миряни хочуть зробити цей благодійний внесок, посильний внесок гуманітарної допомоги. Дай Бог, щоб кожна дитина відчула турботу про себе, відчула свою захист від Бога, ласку Божу, щоб доброта і любов зігрівали її серце.
Для маленьких дітей, що на власні очі бачили жахи руїни та звикли до звуку вибухів і кулеметних черг, тихий острівець миру під Києвом став справжньою мрією, втіленою в життя. Діти охоче та довірливо спілкуються зі священниками, а керівництво дитячого будинку висловило щиру вдячність за те, що навіть у такий буремний час знаходяться ті, хто бачить у дітях з проблемних регіонів об'єкт любові та піклування, а не засіб для піару.
Сьогодні важливо підкреслити, сучасному суспільству треба знати, що важливі речі – це виховання нашої молоді, юнацтва та дітей. У той час, коли наші політики лише займаються геополітичними стратегіями, розбудовою національних ідей, партій, блоків, ідеологій, важливо підкреслити, саме православні християни повинні, мусять свідчити про божественну любов, турботу, милосердя до дітей. Бо діти – це наше справжнє майбутнє, майбутнє нашої держави, України і загалом української нації.
Справжнім дивом можна вважати і те, що попри жах та стрес, який довелося пережити цим дітям, вони залишились дружніми, привітними та сповненими любові до своїх ближніх. Вони не бояться ані камер, ані незнайомих людей. За словами голови дитячого будинку «Отчий дім», секрет полягає у щиросердній доброті, якою оточили дітей вихователі та волонтери.
Те, що сьогодні відбулося, це для нас дуже зворушливо, тому що ми бачимо проповідь не на словах, а на ділі. Коли ті, хто сьогодні закликають служити Богові, вони приходять і в лиці дітей, правда, служать, даючи хліб і даючи до хліба.
Ось так маленькі вихованці отчого дому стають справжніми вчителями для дорослих, які все частіше забувають про те, що жодний конфлікт не вартий дитячої сльози. А православний вісник і надалі розповідатиме про долі великих і маленьких громадян, що шукають миру та любові.